Нещодавно яскравою темою для обговорення в суспільстві Чернігова стала яскрава новина. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова, секретар міськради Олександр Ломако подав у відставку і просив свою офіційну заяву розглянути на найближчій сесії. А ми вирішили спитати у містян, якби ви були міським головою, то що б одразу змінили в місті? Які, на вашу думку, є головні проблеми в Чернігові?
Якби міський голова міг зупинити війну, це було б, мабуть, найкраще. Інших проблем поки що це головна проблема особисто для мене.
Заманював би більше туристів. У нас є на що подивитися. Я був багато де в Україні, і Чернігів одне з самих зелених міст, де я
Також можна продовжити політику, яка була до війни, наприклад, ну, з реставрацією там доріг, облагородження там парків і так далі. Наприклад, ось дуже гарний потенціал є у набережної біля ЗАГСу. Вона зараз там заростає, все таке.
Потрібно оновити РАЦС, щоб він виглядав гарно, як більшість там парків на зараз, а не як зараз.
Ну, хотілося б так, гарні майданчики дитячі, але, чесно, не до цього, мені здається. Тому хай би вирішувалось швидше. <laughs> Мирне небо над головою та й все.
Я вважаю, що у нас у місті недостатньо розвитку для молодих людей. У нас немає <laughs> для них, скажімо так, ні достойної оплати праці, ні таких сучасних закладів, де вони могли працювати. Я вважаю, що у нас дуже мало приділяють часу саме розвитку молоді, для того, щоб вона тут залишалася, а не виїжджала в Київ або в інші міста-мільйонники, скажімо так. Тому я вважаю, що молоді треба приділяти більшу увагу.
Дороги, тільки дороги.
Нужно, скажем так, заниматься городом, то есть территорией. Несмотря на то, что война, то многие сейчас как бы говорят, что это не надо делать. Мне кажется, это как раз поддерживает как раз настроение, что город живет. Ну и, наверное, сейчас, да, транспорт вроде ходит хорошо, но если взять с другими городами, не поднимались цены, это по-любому, что все-таки ценообразование, учитывая, что город небольшой.
Ставлення людей до міста не завжди бачиш, як людина поважає. Чому? Викинув сміття по дорозі чи щось таке. Ну, в центрі цього не видно, а на більш окраїнах там більш видно. Все залежить від людей. Якщо сам не робиш, то ніхто інший за тебе робити не буде.